Привіт, сьогодні показую, як малювати сніжинку. Для початку малюєте лінію, потім другу лінію, таку, щоб вийшов плюсик або хрестик, тоді третю отаку і четверту отаку от. Вийшла в нас така, можна сказати, сніжинка. Я ще деколи таку штучку малюю, але можна їх теж не малювати. На тому, в принципі, сніжинка для когось і готова, можна її обвести, е, я покажу потім, як ще її розкрашую. Але ну, я ще деколи отаку от роблю такими, ну, такою дугою. Тут трошки у нас маленьке місце. Отаку от просто, мені здається, виглядає трошки пореалістичніше сніжинка. От просто таку от душ, е, дуги. І потім обводимо. Коли обвели, то я беру деколи отаку от вставляю, або деколи зразу малюю е, синім олівцем чи там голубим, а деколи можу таку от обводити. Отак красиво виглядає. От і все, ми її обвели. Я обводила акриловим маркером, але можна якимось іншим. Ще можна додати чуть-чуть білим олівцем. У мене отакий. Отакого було, щоб вам було видно. Він гарно малює. Отут якісь надписи. Я, правда, не знаю, що вони значать, <laughs> але можете подивитись. Пачки в мене від них нема, але можна деякі виділити ним. Ось так, щоб сніжинка виглядала більш так по-сніжному, а не, а не якось так, як не сніжинка. Також можна додати чуть-чуть тіні, чи тіні, правильніше. Я деколи кажу тіні, але правильніше тіні. Їх додавати не обов'язково, я їх малюю деколи, ну, так. Ну і на цьому, в принципі, все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па-па-па!